Вітаю вас, друзі! Учора російські загарбники у Маріуполі застосували проти захисників Маріуполя та цивільних людей хімічну зброю. Про це повідомив полк Азов. І що цікаво, якраз того ж дня учора, за кілька годин до цього, представник російських окупаційних сил з боку так званої Д Н Р Басурін вже прямим текстом казав, що Росія має наміри застосувати у Маріуполі хімічну зброю.
Такое Азовсталь? Это завод, который построен еще во времена Советского Союза. Очень много бетона, железа, есть много уровней подземные этажи. Поэтому брать данный объект штурмом, ну, давайте так, смысла не имеет. Потому что можно положить большое количество своих солдат, а противник потери как таковых не понесет. Поэтому на данный момент нужно разобраться с блокировкой этого завода, найти все выходы и входы, в принципе, это возможно сделать. А после этого уже обратиться, я думаю, к химическим войскам, которые найдут способ, как выкурить кротов из своих нор.
Цікаво, що вони казатимуть цього разу, що знову у всьому винна Україна? А взагалі застосування хімічної зброї заборонене міжнародним гуманітарним правом та є воєнним злочином. І насправді оця хімічна атака у Маріуполі свідчить тільки про одне – про відчай російських загарбників. Вони півтора місяці не можуть взяти Маріуполь, вони його знищують саме тому, що не можуть взяти, і саме тому, що наші оборонці мужньо тримаються там і не дають окупантам повністю захопити місто, вони вдаються до ось таких відчайдушних кроків. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і будемо говорити із вами детальніше на тему хімічної атаки у Маріуполі. Я нагадаю, іще до вторгнення окупанти прямим текстом звинувачували Україну у підготовці до нібито хімічної атаки.
Для совершения провокаций в города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Як ми вже із вами знаємо із власного досвіду, якщо окупанти заздалегідь у чомусь нас звинувачують, значить, вони саме це і планують зробити. Про небезпеку використання хімічної зброї російськими нацистами повідомляла також західна розвідка іще до вторгнення та президент С Ш А Джо Байден, коли це вторгнення почалось.
Розвіддані свідчать, що Російська Федерація може під чужим прапором здійснити хімічну атаку Про це повідомили Washington Post чотири поважні чиновники Сполучених Штатів.
Джо Байден попередив, що президент Росії Путін може вдатися до застосування хімічної зброї в Україні.
А представник російських нацистів в Організації Об'єднаних Націй Небензя усе заперечував і взагалі обурювався, як це Росію можна у такому звинувачувати.
По поводу химического и биологического оружия, пользуясь случаем, я хочу еще раз сказать, что это, что это невообразимое обвинение в отношении России. Поверьте, мы имеем другие средства ведения боевых действий, мы не нуждаемся в применении химического и биологического оружия. Это, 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 так сказать, обвинять в этом Россию, в Россию просто недостойно.
Ну так, Росія ж ніколи не порушувала міжнародне гуманітарне право, а російські військові ніколи не вчиняли воєнних злочинів. І Росія ніколи не брехала, особливо тоді, коли казала, що у них немає взагалі хімічної зброї.
Тем более, что мы это оружие давным-давно уничтожили.
Вони би там якось спробували би узгодити методички, тому що якось погано виходить, що один представник Росії каже, що у них хімічної зброї немає, а інший представник Росії каже, що вони збираються її застосувати.
Обратиться, я думаю, к химическим войскам, которые найдут способ, как выкурить э, кротов из своих нор.
Взагалі, хімічна зброя не має великого сенсу у використанні проти військовослужбовців. Її основними цілями завжди є цивільне населення. Саме мирні люди найбільше страждають та помирають від застосування хімічної зброї. І наша розвідка також знала про те, що російські нацисти можуть хімічну зброю використати. Більше того, після того, як наші захисники знищили одного окупанта, вони знайшли його документи, у яких було написано, що він належить саме до хімічних військ.
Збройні сили України отримали документи, які можуть свідчити про підготовку теракту Росією на території України з використання хімічної зброї. І от днями наші військові на території Донецької області розгромили чималу колону окупантів. І при одному з них було посвідчення, яке ви зараз бачите на екрані. Це Олександр Автієв. Він служив у Федеральному управлінні зберігання та знищення хімічної зброї у місті Пенза. За освітою він є біохіміком.
Так, щоби ви розуміли, Путін переплюнув навіть Гітлера цією атакою, тому що Гітлер не застосовував під час Другої світової війни, під час саме бойових дій хімічну зброю, а його варвари путінські беруть і застосовують. Застосовували у Сирії проти мирних людей і вчора застосували у Маріуполі. І тепер найголовніше – реакція. Реакції від української влади поки що як такої на саму хімічну атаку немає. Була тільки заява Володимира Зеленського щодо слів вже згаданого мною Басуріна.
Сьогодні ж З боку окупантів пролунала нова заява, яка свідчить про підготовку ними нового етапу терору проти України та наших захисників. Один з рупорів окупантів заявив про те, що вони можуть застосувати хімічну зброю проти захисників Маріуполя. Розглядаємо це максимально серйозно.
Для того, аби звинуватити на найвищому державному рівні Росію у застосуванні хімічної зброї, треба мати серйозні та вагомі докази для того, щоб їх надати ні, не Росії, а нашим союзникам, бо саме союзники повинні зобов'язані втрутитись. Але оскільки поки що не було жодних офіційних заяв з боку України, принаймні на момент запису цього відео, наші союзники також не поспішають із висновками. У Пентагоні повідомили, що вони вивчають це питання. А я нагадаю, що президент Сполучених Штатів Джо Байден раніше повідомляв, що у разі, якщо Російська Федерація використає хімічну зброю проти України, НАТО миттєво ухвалить рішення про військову відповідь. Саме так, вам не почулося, військову відповідь. Та давайте казати, як воно є. Нам не треба чекати, поки Росія когось вб'є хімічною зброєю. Усі знають, що вона може це зробити. Усі знають, що Росія публічно заявляє про наміри застосувати хімічну зброю. Діяти треба вже зараз, а не тоді потім, коли настануть жахливі наслідки. Вже зараз потрібно, щоб країни Європейського Союзу припинили купувати у Росії нафту та газ. Вже зараз потрібні проти Росії найжорсткіші санкції, а Україні треба надавати більше, набагато більше озброєння, щоб ми могли зупинити цю орду. Бо якщо її не зупинити тут, потім вона буде у тому ж таки Європейському Союзі. Ну і, друзі, хочу вам показати кілька порад. Це важливо знати, що робити під час хімічної атаки. І нехай ці знання вам ніколи не знадобляться.
Щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем, увімкнути телевізор чи радіо для отримання вказівок. Попередити близьких про небезпеку та можливу евакуацію. У разі евакуації візьміть аптечку, одягніться так, щоб залишилося якомога менше відкритої шкіри. Використовуйте протигази або ватно-марливі пов'язки, змочені розчинами відповідно до типу хімічної атаки. Залиште приміщення сходами та не торкайтесь на вулиці жодних предметів.
Ми із вами маємо бути готовими до всього, тому що наш ворог здатен на все, що завгодно. Для нього немає жодних моральних чи правових перепон. Вони можуть застосувати проти нас як звичайну, так і хімічну чи навіть ядерну зброю. Правильно свого часу казав Лавров.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а Любой другой русский – это плохой русский.
Яку би зброю вони проти нас не використовували, як би вони не намагалися нас знищити, а намагаються вони вже понад триста років, я впевнений, що у них нічого не вдасться, тому що ми залізна нація, нація, яка здатна на героїчні вчинки. І що б собі там не планував Владімір Путін, Україна усе одно переможе, тому що ми на своїй землі, на нашому боці правда та справедливість, і ми знаємо, за що ми боремося. Слава Україні, друзі!